Асортимент тут великий, тобто у нас всього асортименту по пекану є вже наразі 28 сортів. О, тут висаджені дезірабли, шлеї, стюарт, монавк, пампнея, є кенза. Тобто є ті, які більш популярні, ті, які є нові, які тільки зайшли як промислові сорта. Але ми їх всіх відбирали в тих штатах, де є зима. Там в мене живуть діти, от, брат живе, і вони мені по їхній люб'язності допомогли об'їздити фермів і вже зібрати сіневий матеріал з штатів, де є зима і де є морози. А вже як вони поведуть себе в Україні, надіємося, що пекани, які я зустрічав в ботанічних садах і дендрологічних парках, дивлячись, що в них плодоношення досить хороше, от, то я надіюся, що з цих теж відберуться сорта. От, і ми подамо їх, тільки на плодоношення, ми подамо їх на державну реєстрацію. От, вже відберемо із цієї серії, яка в мене є, відберемо там 3 чи 4 чи 5 сортів, які хорошо зимують і які самі ранні по плодоношенню. Наразі дякую. Ну, а це вже трьохрічний пекан, сформірований вже частково з кроною. От, бачите, мій рост. Я 1,60 м з кепкою. От, чуть більше від мене. От. Чим цікавий пекан, що він не потрібно його підв'язувати. Ця культура висаджується по узбережжях, де самі великі торнадо і шквали, і шторми. От. Він не боїться, він дуже гнучкий. От демонстрація, щоб повірили на це. От він на це. От де гнем його. От. Тобто він не боїться, дуже гнучкий, і при самих великих штормах на тому він не ламається. От. За що його і дуже люблять по засадженні як зелена зона, попри дороги, на тому, при самих великих шквалах він не виламується. Ну і ці вже закладення крона, такі вже трудно, щоб саджанець не прийнявся. Він приболіє, звичайно, тому що корінь в нього не розгалужений, він дуже глибокий, але він не розгалужений. От. А далі він вже сформірує. І вже в закладки, вже таке дерево, вже через рік, то воно вже буде закладати плодами. От. Вже ми дивилися ті, які були висаджені, приболіли, але в них була закладена плодова брунька. От. Тобто, згідно рекомендацій, він на шостий рік. Ну, десь в мене закладалися на четвертий, тому вже були заклади плодів. Ось, бачимо, тут в основному сорт Паунті, тут було висаджено і Стюарт. Тобто це плантація Паунті і Стюарт. Оце приблизно такий стандарт, який буде саджанець, який буде йти до клієнта вже на продажу на осінь. Дякую.